Готуємо подовий хліб на заквасці. сто грамів активної закваски, триста вісімдесят п'ять мілілітрів води кімнатної температури. Якщо ви новачок, у вас звичайне борошно з вмістом білка десять і три, то для початку беріть триста п'ятдесят мілілітрів. Не женіться за вологістю, потім буде важко все зібрати. сто грамів пшеничного цільнозернового борошна, чотириста грамів пшеничного борошна вищого гатунку. Співвідношення можна міняти, головне, щоб разом було п'ятсот. Перемішуємо до зволоження борошна вінчиком або ложкою. Підчищаю края і накриваю, залишу на тридцять хвилин. В цей час вип'ю кави. Через тридцять хвилин додаю дванадцять грамів солі. І ось тепер замішую руками, поки сіль не перестане відчуватися під пальцями, розтягуючи і складаючи. Ось так сіль спочатку буде розшаровувати тісто. Зовсім скоро ситуація покращиться і тісто збереться разом докупи. Раджу, е, змастити олією миску перед бродінням або просто взяти іншу. Перед тим, як класти тісто назад, я його округлюю, накриваю і залишаю на бродіння. Це може зайняти від трьох з половиною до шести годин, в залежності від закваски і температури в кімнаті. Не треба поспішати, можна займатися своїми справами. За цей час роблю три-чотири складання, коли є вільна хвилинка. Це краще робити в перші дві години, а далі тісто вже не чіпати, його структура зміниться. Воно стане гладеньке і еластичне. Складання допомагають розвинутись глютеновим волокнам, це буде тримати каркас нашого хліба. Важливо це робити в одному напрямку і не плутати верх і низ. Попередньо треба змочити руки водою, але так, щоб з них не текло. У мене в квартирі дев'ятнадцять градусів. Бродіння зайняло десь п'ять годин. Далі тісто вистоюватиметься в холодильнику, тому треба, щоб воно збільшилось в мисці на п'ятдесят-сімдесят п'ять відсотків. Буду формувати. Даю тісту вийти самому. Тісто розправляємо. Способів формовки багато. Я роблю це таким чином.
Далі я перекладу це в кошик. Можна використовувати звичайну миску, заслану бавовняним рушником. Єдина вимога – діаметр невеликий, а бортики високі. Так ваша заготовка буде краще тримати форму. Треба згортати якомога щільніше. Спочатку буде складно, тому в рецептурі беріть менш, меншу кількість води. Трошки полегшити цей процес можна, поставивши перед формуванням тісто в холодильник приблизно на годину. Так воно не буде сильно розпливатися. І сформувати буде легше. Сформовану заготовку ставлю у холодильник на дванадцять-вісімнадцять годин. Випікати буду вранці. Накриваю шапочку і прибираю в холодильник. Зранку дістаю одразу перед випіканням. Заготовку викладаю на килимок або пергамент швом донизу. Роблю надріз. Другим рухом підрізаю прямо під шкірочкою, майже горизонтально. Я випікаю хліб у чавунній каструлі. Вона розігрівалася разом з духовкою до двохсот п'ятдесяти градусів. Викладаю заготовку, накриваю і в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин при двохсот п'ятдесяти градусах. Пройшло вісімнадцять хвилин, відкриваю. Хліб виріс і розкрився. Допікаю при температурі двісті-двісті десять до рум'яності. Ось і все. Чудовий ароматний рум'яний хліб до вашого столу готовий. З приготуванням впорається кожен. Можливо, не з першого разу, все приходить з досвідом, не засмучуйтесь і все точно вийде. Хліб не тільки гарний, а ще дуже корисний. Ніяких дріжджів, цукру або маргарину. Даю повністю охолонути на решітці. Я дуже люблю так випікати хліб. Бо зранку вдома тепло, пахне хлібом і на столі така краса. Покажу вам його ще раз. Після цього хліба ви точно не зможете їсти ніякий магазинний. Давайте різати. Скоринка дуже хрумка, проте тонка. Його просто неможливо зупинитися їсти. Радію кожен раз, як перший. А всередині краса. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!